Партнер програми «Київстар Бізнес» на зв'язку з кращим. Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. «Київстар Бізнес» на зв'язку з кращим.
Для підприємця не може бути нічого кращого, ніж поява нових клієнтів. Однак зі стрімким ростом конкуренції залучати покупців стає все складніше. Традиційними рекламними кампаніями вже нікого не здивуєш, тож бізнес намагається урізноманітнити варіанти пошуку споживачів. Досвідчені керівники радять звернути увагу на партнерство з іншими компаніями. Такий принцип успішно працює у всьому світі. Варіантів партнерської співпраці безліч, від обміну базами клієнтів до вдосконалення комунікацій. В Україні ця форма ведення бізнесу теж набуває популярності. Один з прикладів – новоспечене партнерство Всеукраїнського торгового центру в інтернеті Prom.ua і телеком-оператора «Київстар».
Это сотрудничество интересно тем, что Prom.ua насыщает свое предложение дополнительными возможностями, связанными с мобильной связью и с рекламой, а мы продвигаем наши продукты, которые, как нам кажется, не всегда очень легко можно выловить в большом потоке всяких дополнительных сервисов, которые мы предоставляем.
Будь-який партнерський проект ми розглядаємо з точки зору корисності для наших клієнтів, в даному випадку для компаній, що розміщують товари та послуги. Оскільки Київстар Бізнес надає спеціальні умови для клієнтів Prom.ua, це період, коли вони можуть користуватись послугою, але за неї не сплачувати, ми погодились прийняти участь в цьому проєкті і надати нашим клієнтам можливість більш якісно працювати зі своїми потенційними покупцями.
В рамках співпраці зареєстровані користувачі порталу мають змогу протестувати додаткові послуги оператора, а також отримати індивідуальні консультації спеціалістів «Київстар». Пропозиція в першу чергу буде корисною для власників середнього та малого бізнесу.
Основная выгода в том, что клиенту стоит только проявить интерес, и дальше всю основную заботу по обучению, по настройкам, по обслуживанию мы берем на себя.
Партнерські проекти варто організовувати не тільки з представниками іншої сфери. Експерти радять їх шукати і серед своїх конкурентів. Ризиковане на перший погляд рішення може допомогти створити потужний та успішний альянс.
Одно из больших партнерств это была компания Google.
Начала сотрудничать с компанией Samsung и HTC по продвижению своей новой операционной платформы Android. В общем-то, можно эти компании считать конкурентами, но они вот нашли для себя такое поле для неких совместных мероприятий.
Завдяки цій співпраці Android став найпопулярнішою операційною системою для мобільних пристроїв у світі. Так, у третьому кварталі 2012 року 75% проданих смартфонів були оснащені саме гуглівською операційкою. Водночас зручність цієї платформи забезпечила ріст обсягів продажів телефонів. Крім того, цей проект дозволив американському інтернет-гіганту розробити лінійку власних мобільних пристроїв Nexus, а також просувати систему платежів Google Wallet. Сервіс дозволяє користувачу Android-девайса прив'язати до свого аккаунту кредитні і дебетові карточки провідних платіжних систем Visa, MasterCard, American Express і Discover. Аналогічна співпраця між компаніями Nokia та Microsoft. Проект забезпечує популяризацію нової операційки Windows Phone, а також допомагає фінському виробнику зміцнювати свої позиції на ринку смартфонів.
Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери — передумова успіху у досягненні своєї мети. Київстар Бізнес на зв'язку з кращим.